Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Пальчинський Василь Іванович, позивний «Пальчик», навідник 3-го відділення 2-го механізованого взводу 8-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону військової частини А4689. Пальчинський Василь Іванович народився 20 березня 1985 року в селі Лука-Барська Барського району. Склалось так, що з дворічного віку мама виховувала Василя сама. Мама, Ніна Максимівна, працювала в місцевому колгоспі дояркою. Майбутній герой мав старшу сестру Марію. Марія та Василь пронесли через усе життя почуття близькості й любові одне до одного. У 1991 році Василь йде до середньої школи у рідному місті, де навчався до 4 класу. Продовжив навчання в Муровано-Куриловецькій школі-інтернаті. Василь завжди мав багато друзів, був душею компанії та любив допомагати людям. Після школи майбутній герой навчався в Кузьминецькому профтехучилищі на тракториста, але не закінчив і повернувся додому. Він був дуже працьовитим, дуже хорошим майстром по дереву, згадує Ніна Максимівна. Цю професію він здобув сам і став відмінним майстром. Але життя приготувало для героя нове випробування. Під час повномасштабного вторгнення Василь приєднується до лави Збройних сил України. Він був направлений у Львів, де пройшов тримісячне навчання, ставши навідником і сапером. Після навчання герой виконував небезпечні завдання на Донецькому напрямку. Василь був танковим навідником, ризикуючи собою задля збереження життя побратимів. Додому він завжди повідомляв, що в нього все нормально і що переживати не варто. Але 28 листопада 2023 року біля населеного пункту Терни Донецької області життя Василя трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання від страшної вибухової хвилі. Поховано героя у селі Лука Барська. Немає більше нашого Пальчика, жалкують Василеві побратими. Він загинув як справжній герой, виконуючи свій обов'язок до останнього подиху. Його жертовність і відвага врятували тоді багатьох. Пальчицький Василь не просто військовий навідник. Він був люблячим сином, турботливим братом, відданим нареченим, другом, побратимом і справжнім захисником своєї батьківщини. Він жив гідно і мужньо зустрів свою долю, продовжуючи захищати Україну навіть після своєї смерті. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.